Потужний тример для складних завдань. Наприклад, грубе волосся, груба щетина, великий об'єм волосся бороди. Ось такий тример зможе виконати такі завдання. Металевий корпус. Це в мене є всі підстави стверджувати, що це десять ватка, але бренд Voyager, на жаль, не вказує потужність. Там він може вказувати вольтаж, але не треба плутати, тому що буквочкою W позначається потужність, на жаль, не вказує. Наприклад, якщо порівняти з Кемеєю, де це вказано десять ватка, вони по вібрації такі самі. Тобто, отже, це потужний тример, вхід U S B Type-C, також Zero, це показано ось Zero. Відповідно, підходить для гоління під нуль без насадки, можна зняти об'єм волосся, можна зробити окантування. Також може працювати від акумулятора, може працювати від мережі. В комплекті насадки на довжину один міліметр, два міліметри, три міліметри. Цікавий корпус, важкуватий, відчувається вага трішки. І зручно тримати. Тобто ось сам корпус іде трішечки на видовження, ковпачок захисний, захист від попадання волосся в механізм. І зручно тримати в руках. Дуже, ось, якщо потримати в руках, ну мені дуже подобається. Не сковзить, не, не спадає тример. Ось, і комбіноване живлення. Показую, як зрозуміти, що живлення комбіноване. Тут два датчики. Зараз показую датчик, що працює в даному випадку тример від акумулятора. Якщо ви під'єднуєте Type-C кабель від мережі, відповідно світиться датчик, що працює від мережі. В даному випадку іменно струм іде одразу напряму. Ось, в такому випадку це зберігається трішечки ємність акумулятора краще. В такому випадку можна подовше збільшити термін використання тримера. Ось, і також по акумулятору. двісті хвилин працює від акумулятора, час зарядки дві з половиною години. Як ми вже вияснили, працює також і від мережі. Хороша модель, тому рекомендую. сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Замовляйте в нас на сайті trimmer dot in dot U A, як і назва нашого TikTok, так і ж можна замовити через Instagram, у нас робоча кнопка в шапці профілю. Ви можете також забрати самовивозом. Ми знаходимося в фізичному магазині нашому, це Київ, Правди сорок сім, це торговий центр Ретровіль. Тут можна оглянути та забрати на місце, тому також запрошуємо сюди і вас. Дякуємо вам, дякуємо за увагу, гарного вам дня, до побачення.